Човни та яхти на хорватському узбережжі Адріатичного моря швидкі та дорогі. Торгівля морськими суднами – важлива складова економіки Хорватії. Особливо клієнти цінують конфіденційність, саме тому човни Dogus Group ховають за високими мурами. Знімати тут заборонили, на це є свої причини, пояснює хорватський експерт з продажу яхт. Адже часто ці човни...
Die im, im Lande des, der Flagge nicht verzollt sind, nicht äh, versteuert sind.
У країні походження власника не обкладені митом і не оподатковані, а уряд навіть не цікавиться, якого походження гроші, сплачені за яхту.
Und äh, natürlich davon kommt aus, natürlich, dass, dass, dass die Regierung, dass die entsprechende Regierung nicht gefragt hat, wovon kommt das Geld für dieses Boot. Ne?
Тепер дивитися на це крізь пальці більше не вийде. Хорватія намагається з'ясувати, хто чесний власник, а хто ухиляється від сплати податків. Усі власники мають зареєструвати свої човни, в ідеалі у Хорватії. Петер Бемер з Німеччини мусив сплатити Хорватії, яка тепер є членом Євросоюзу, П Д В за свій човен. До кінця травня йшлося, щоправда, лише про п'ять відсотків.
Ich hoffe, dass ich dadurch durch dieses Boot in die E U-Regelung reinkomme mit der Mehrwertsteuer.
Сподіваюся, таким чином я зі своїм човном виконав приписи Є С щодо П Д В. Я хотів би мати спокій і в Німеччині, якщо колись заберу човен туди.
Ich möchte mal hobellos bezahlen. Und möchte natürlich auch in Deutschland Ruhe haben, falls das Boot wieder mal nach Deutschland kommt.
Утім, поки що це остаточно не з'ясовано. На початку липня члени Євросоюзу мають вирішити, чи допустима низька хорватська ставка податку, адже йдеться про неабиякий подарунок, зважаючи на те, що зазвичай податок на додану вартість у Хорватії становить двадцять п'ять відсотків.
Dass Kroatien halt Angst hat, dass, wenn das wenn wir mit der großen Keule zuschlagen, also fünfundzwanzig Prozent, die nun mal hier zu zahlen sind, und eventuell noch Zoll dazu, dass etliche Bootsbesitzer sich das überlegen und äh, das Land verlassen würden.
Хорватія боїться, що якщо почне розмахувати дубинкою, тобто примусить сплатити двадцять п'ять відсотків, а ще, можливо, мито, то багато власників яхт та човнів передумають та залишать країну.
Ne?
Багато хто вже пішов, передусім власники великих яхт, яким є що приховувати. Принаймні у цьому переконані ті, хто обертається в їхніх колах.
People had choice to pay uh, low, low rate V A T in Croatia, but meaning that they have legalized their, their assets and their boat, or they could go to non-European countries, let's say Turkey or some others, and try to try to keep the boat low profile and, uh, of course, not to pay tax for the future.
У людей є вибір: або платити низький П Д В у Хорватії, легалізувавши свої статки та човен, або ж обрати країну, що не є членом Є С, на кшталт Туреччини, аби і далі ухилятися від сплати податків за човен.
У Туреччині чи ще простіше, в сусідній з Хорватією Чорногорії справжній рай для іноземців з величезними яхтами. Без жодних переслідувань, принаймні поки і Чорногорія не стане членом Євросоюзу, а цього найближчим часом не очікують.